Ця техніка дихання вже більше ніж півсторіччя використовується проти безсоння, панічних атак та головних болей, а також для полегшення симптомів астми. І головне, вона повертає чіткість мислення та насичує тіло енергією. Це дихання по методу Бутейко. Я розповім про фізіологічну основу ефективності цього методу в процесі практики, яку ти можеш розпочати прямо зараз, сидячи, лежачи чи стоячи. Перший етап. Уяви стрижень, який проходить по центру твого тіла і за який ти можеш витягнути себе вгору, щоб випрямити хребет і розкрити грудну клітину. Рот закритий, очі заплющені або відкриті. І починай розслаблення всіх м'язів. Мімічні, лоб, брови, м'язи щелепи, розслаб шию, плечі, дозволь їм опуститись далі від вух. Головна задача на цьому етапі – зменшити потребу тіла у кисні і заспокоїти нервову систему. Дихай носом, збалансовуй всі процеси, а я поки розповім, чому нам треба дихати менше. Це може звучати дивно для більшості, адже що може бути краще і приємніше, ніж глибоке дихання на повні груди? Адже це має насичувати нашу кров киснем, правильно? Але через ефект Бора в процесі легшого, повільнішого дихання і збільшення концентрації вуглекислого газу в організмі покращується кровообіг та надходження кисню до всіх тканин. Отже, після першого етапу, коли дихання збалансоване, починай потроху зменшувати глибину і частоту вдихів. Можеш покласти одну руку на груди, іншу на живіт, щоб краще регулювати процес. Доходь до появи відчуття легкої нестачі повітря, як під час підняття вгору по схилу або сходах. Роби це повільно, щоб не піднявся пульс, а тільки з'явилось відчуття, ніби хочеш вдихнути глибше. Спостерігай за цим рефлексом, але не піддавайся йому. Продовжуй. Тобі вистачає повітря, організм просто перестраховується. Адже за дихання відповідає найстаріша частина головного мозку – медула облонгата, або довгастий мозок, який не зовсім оптимізований під нашу сучасність, тому потребує оновлення через тренування, в тому числі диханням Бутейко. Продовжуй загальмовувати дихання, роби видих трохи довшим за вдих. Можеш покласти палець на верхню губу і прагни, щоб майже не відчувався рух повітря на видиху. Продовжуй дихання, намагайся зменшити його глибину та інтенсивність. Три основних принципи методу Бутейко – неглибоке дихання, носове дихання і релаксація.
Якщо з'являється наростання дискомфорту чи напруження в тілі, зроби паузу на 30 секунд і повернись до дихання ще на кілька хвилин. Мета – 4 кола по 4 хвилини дихання з перервами між ними. Це дозволить доволі швидко переналаштувати довгастий мозок на менш інтенсивне дихання впродовж дня. Уяви, як чудово буде отримувати позитивні оздоровчі ефекти оптимізованого дихання цілодобово впродовж всього життя. Дихання Бутейко також позитивно впливає на інші практики і фізичні тренування. Тому комбінація уповільненого базового дихання та інтенсивних вправ чи дихальних практик на зразок дихання Вім Хофа є найкращим способом забезпечити різносторонній збалансований розвиток тіла.